І саме головне, що це дає, і сама ідея створення цього інструменту, що це дає безпосередньо аграрію. Тому що як самим кінцевим бенефіціаром, да, повинен бути наш аграрій, наш фермер. Важливим елементом це, знову ж таки, розуміння є і для багатьох кредиторів, що основним потенціалом, основним товаром і ліквідним товаром для аграрія це є його майбутній врожай. І він робить все можливе для того, щоб його збільшувати, для того, щоб його покращувати. Для аграрія важливим є те, що він може цей врожай використовувати у формі застави і отримувати під це фінансування. Знову ж таки, використання як аграрних розписок дозволяє, дає ту гнучкість, про яку я казав, дозволяє коригувати ці ризики, да, і управляти ризиками валютних коливань. А аграрна розписка дозволяє це. Ну і відповідно це повинно бути, знову ж таки, спрощеною процедурою оформлення, пришвидшеною процедурою оформлення, для того, щоб аграрій міг вчасно отримати необхідне фінансування. Що стосується безпосередньо результатів роботи проєкту, ми в прошлий раз, коли ми з вами зустрічались, да, були нижчі показники, зараз вони значно покращилися. Я дуже задоволений, що цей процес не зупиняється і продовжується. На сьогоднішній день в реєстрі аграрних розписок кожен може зайти і подивитися сайт agroregisters.com.ua. Було зареєстровано вже з початку роботи проєкту 80 аграрних розписок. 51, ну це дані, скажімо так, на п'ятницю, 51 була розписка закрита. Що стосується, ми бачимо балансу, в принципі, я вважаю, він для ринку України достатньо зрозумілий. Тобто 34 товарних аграрних розписки, тобто кредитор хотів отримувати розрахунок товаром, і 46 було зроблено фінансових аграрних розписок. Фактично це дозволило залучити на сьогоднішній день біля 467 мільйонів гривень. І фактично, якщо подивитися в розрізі областей, ви бачите, да, це тільки поки в 4 областях, які працювали в сезоні 2016 року. Бачите, Вінниця в лідерах 31 аграрна розписка, Черкаси, Полтава 19 аграрних розписок і Харків зробив 11 аграрних розписок. Хотілося б нагадати те, що з жовтня місяця долучились до програми ще 4 області, в тому числі Хмельницька область, яку ми дякую за запрошення і дякую ще раз за підтримку, яку ми отримуємо в вашому регіоні.
І тепер фактично на сезон 2017 року вже 8 областей України можуть працювати за аграрними розписками, як ми кажемо, агровиробники мають можливості отримати це фінансування.
Пане Вікторе, компанія тільки-но сьогодні презентувала свою співпрацю з галуззю аграрних розписок. Що сьогодні це дає вам особисто? Чи у вас є вже історії успіху співпраці з українськими фермерами? І які бонуси дає саме компанія Сингента своїм користувачам в аграрних розписках?
Як я вже казав, ми працюємо другий сезон по аграрних розписках, маємо деякий успіх. В цифрах це 17 розписок, товарні розписки на суму більше 80 мільйонів гривень. Але ми розглядаємо аграрні розписки як додатковий інструмент, який гарантує поставку зерна фермерами по форвардних угодах. Тобто для нас це гарантія важлива. За те, що ми отримуємо таку гарантію, ми даємо додаткову знижку на нашу продукцію до 4%. І фермер в результаті отримує і фінансову зацікавленість, і ми з нього знімаємо всі моменти по перевірці документів, по підготовці документів для подачі нотаріусу. В принципі, весь процес займає десь до тижня. Якщо і сам візит до нотаріуса, оформлення розписки займає десь 30-40 хвилин максимум. У нас так,
Тобто це така спрощена система доступу аграрія до потрібних для успіху ресурсів, так?
звичайно.
І ще скажіть, будь ласка, пане Вікторе, от які у вас очікування саме від розповсюдження цієї тенденції, цього нового інструменту саме у Хмельницькій області?
Ну, якщо судити по темпах розвитку проєкту, перший рік, за 3 роки, за два сезони, як ви бачите, там казали цифру 460 мільйонів, то з грудня по лютий цифра називалася 240 мільйонів. Тобто за 3 останні місяці цей проєкт розвивається дуже швидко, і ми сподіваємося, що наша участь в цьому проєкті теж буде пропорційно достатньо великою. Бо я ж кажу, по минулих сезонах у нас була розписка на найбільшу кількість кукурудзи, наприклад, на 5 тисяч тонн. Зараз я бачу по реєстру, що цей рекорд вже перевершено. Тобто ми будемо, я сподіваюся, знову ж таки, в першій трійці користувачів аграрних розписок і будемо пропагувати у всіх областях, де цей проєкт поширюється. Це вигідно нам, бо ми впевнені, що Урожай, який нам мають поставити, буде поставлено, і всі форвардні договори будуть виконані. А фермеру вигідно, бо він в результаті отримує фіксовану ціну і на продукт, на майбутній урожай, і він знає вже, скільки грошей він отримує в сезон продажу. І навіть якщо ціна піде вверх, то він може зафіксувати цю різницю в ціні і отримає ще додатковий
Бонус.
бонус. Так.
Пане Олексію, от стартували в нас аграрні розписки вже більш ніж 2 роки, і на Хмельниччині вони також набирають шалених темпів популярності. Розкажіть про основні пріоритети між аграрними розписками і звичайними банківськими кредитами, і які вже підприємства, які можуть бути також позичальниками, долучилися до цієї програми саме на Хмельниччині.
Ну, в принципі, треба розуміти, що проект фактично стартував, да, з однієї Полтавської області у 2015 році. Тобто фактично під сезон в 2016 попереднього року працювало 4 області. Це Вінницька, Харківська, Черкаська і Полтавська області. А зараз вже з жовтня підключились 4 додаткові області, в тому числі і Хмельницька область, також Тернопільська, Сумська і Миколаївська області. Відповідно, що тут можна сказати, що цей інструмент має досвід, да, фактично 2 років роботи, таких 2 сезонів, але дійсно набирає сильних таких обертів і поширення. І саме головне, що долучаються нові компанії-кредитори, банки долучаються саме. Тут не можна сказати, да, що в порівнянні з банківським кредитуванням, тому що банки точно так же долучаються кредитувати за допомогою аграрних розписок, використовуючи як інструмент гарантування для себе. От. І важливим елементом в даному випадку те, що банки готові надавати фінансування або кредитори, та товарне фінансування під майбутній врожай. Тобто фермери вже можуть використовувати свій, скажімо так, те, що вони будуть вирощувати свій майбутній цей потенціал, як в формі застави для того, щоб отримати фінансування.
Які основні перестороги от у вас саме в реалізації даного проекту в Хмельницькій області і, власне, очікування?
Ну, перестороги в даному випадку важко сказати. Я би сказав тут більше те, що і те, що я просив на сьогодні на засіданні круглого столу, це донесення, максимальна кількість донесення інформації саме до фермерів, саме до тих агровиробників, які можуть бути зацікавлені в отриманні фінансування за, ну, як би, відповідно, вони можуть отримати фінансування за аграрними розписками.
Тут важливим елементом є розуміння, навчання цих фермерів, да, розповідь, як правильно працювати за цим інструментом. Знову ж таки, доносимо постійну інформацію, що земля не є заставою, є майбутній врожай, який вирощується на цій землі. Тому цю інформацію, це є такі, скажімо так, фактори, які ну, тут більше інформаційна підтримка потрібна для того, щоб доносити цю інформацію. Відповідно, в всьому іншому я бачу, да, кредитори долучаються, банки долучаються, тобто всі, хто зацікавлений в роботі з аграрним сектором, вони як би готові працювати з цим інструментом.
Ви наголошували те, що взагалі компанія готова проводити навчання з фермерами, щоб більше їх зорієнтувати. В яких часових рамках вони будуть проведені і в якій формі?
Ну, дивіться, річ в тому, що це не компанія, це як би, да, IFC, міжнародна фінансова корпорація, яка фактично займається впровадженням цього інструменту в Україні. Ми казали, да, за підтримки Швейцарської конфедерації. Тому тут питання складається в тому, що мета нашого проєкту дійсно запровадити так, щоб створити такі умови, да, щоб цей інструмент працював на ринку. Що ми робимо як проєкт і як ми долучаємося до цього? В першу чергу було, коли Міністерством аграрної політики вирішено відкриття нових областей, да, це Хмельницька, Тернопільська. Ми що зробили? Ми провели в першу чергу навчання нотаріусів. Тобто майже фактично всі нотаріуси пройшли це навчання відносно того, як працювати з цим інструментом. Наступним етапом ми провели навчання в кожній області постачальників і банків, всі, хто можуть бути як би кредиторами. І в кожному районі області нашими спеціалістами проводились зустрічі, навчання для фермерів. Тобто через департаменти організовувались запрошування, і ті, хто всі хотів, хто отримав цю інформацію, вони могли прийти і послухати це навчання. Відповідно, зараз від потреби, якщо є дійсно така потреба, якщо є бажання фермерів отримати цю додаткову інформацію, може бути організована через департамент агропромислового комплексу. Ми можемо зробити додаткові тренінги. Просто треба буде проінформувати всі додаткові, що будуть проводитися з нашого боку, ми обов'язково будемо викладати на сайті департаменту.
Тобто ви чекаєте набору учасників?
В даному випадку зараз как би, ми розуміємо, що вже пішла посівна, да, фермери зараз будуть зайняті в основному вже в полі. Ну, але можу сказати, що про готовність з точки зору нашого проєкту провести такі навчання. Якщо буде дійсно потреба в регіонах, в районах, ми готові відкриті, тому що наше завдання донести максимальну кількість інформації.
Міжнародна фінансова корпорація сьогодні реалізовує за вашим керівництвом проект аграрних розписок саме в нашій області. Які особливості би ви виділили саме в реалізації проекту тут, і які у вас найперші очікування результатів від саме хмельницьких фермерів в галузі реалізації та користування аграрними розписками?
Ну так, дійсно, я відповідаю за Організацію впровадження проекту на Хмельниччині. Як вже було сказано, проведено велика кількість навчань серед фермерів, які доволі часто консультуються з приводу абсолютно різних моментів і в фінансуванні, і в підтримці, і технічній підтримці, і є вже певні напрацювання і в банків, і в дистриб'юторів, які вже фінансують, і сподіваємося, що тиждень-другий ми вже зможемо сповістити про перші аграрні розписки на Хмельниччині, а потім сподіваємося на їх велике поширення практично у всіх районах.
Чи бояться взагалі фермери такого слова, як аграрна розписка, на вашу думку, і що може їх зупиняти в користуванні даним проектом?
Ну, фермери бояться зазвичай всього нового, починаючи від нових засобів захисту, тому що вони не впевнені в їхньому використанні, так і того самого страхування, і різних видів нових фінансувань. Через то, якщо виходити з тої позиції, для них нове, але ті, хто завжди є першопроходці, які реалізовують ці проекти з вигодою для себе, для своїх підприємств.